3 дні для того, щоб отримати повістку від ТЦК військовозобов'язаному з Укрпошти, інакше штраф від 17 тисяч гривень. Постановою Кабміну номер 1147 від 8 жовтня 2024 року внесено зміни до порядку надання послуг поштового зв'язку, в яких прописано, що тепер термін обов'язкового забирання військовозобов'язаному листа, рекомендованого з приміткою повістка ТЦК, складатиме всього 3 робочі дні. Що цікаво, що за цією постановою особисто працівник пошти буде приходити за адресою, яка зазначена на рекомендованому листі, до військовозобов'язаного, і особисто повідомляти про те, що є відповідний рекомендований лист з приміткою повістка ТЦК. Зміни, друзі, досить невеличкі. На телефоні вони буквально, ось бачите, півтори сторіночки. Але дуже важливі зміни. Я зараз вам прочитаю, як тепер виглядатиме взагалі процедура вручення повідомлень про те, що надійшли такі рекомендовані листи з приміткою повістка від ТЦК, і як взагалі виглядатиме ця процедура. Значить, внесені зміни до пункту 82 відповідних правил надання послуг поштового зв'язку, де зазначається, що рекомендовані листи з позначкою «Повістка ТЦК» від час доставки за зазначеною адресою вручаються особисто адресату, тобто військовозобов'язаному. У разі відсутності адресата за зазначеною на рекомендованому листі адресою, працівник поштового зв'язку інформує адресата за наявним номером телефону та або вкладає до абонентської поштової скриньки повідомлення про надходження рекомендованого листа з позначкою «Повістка ТЦК». Також є новий абзац 3, де зазначається, якщо протягом 3 робочих днів після інформування відділенням поштового зв'язку адресату, тобто військовозобов'язаний, не з'явився для одержання рекомендованого листа з позначкою «Повістка ТЦК», працівник Укрпошти робить позначку «Адресат відсутній за зазначеною адресою» і ставить штемпель відповідний з датою, коли ці 3 дні, коли військовозобов'язаний мав отримати відповідну повістку, завершились. І не пізніше наступного робочого дня повертає лист відправнику, тобто ТЦК. І з дати отримання вже ТЦК такої поверненої повістки з'являється відповідне право накласти штраф на військовозобов'язаного. Ось такі, друзі, нові зміни. Пишіть ваші коментарі, що ви з цього приводу думаєте.